В районі Добропілля от російська армія вглиб прорвала фронт на 10 кілометрів, хтось каже, там 15 кілометрів. Чи це правда? Чи є дійсно цей прорив? Давайте розберемося, що насправді сталося.
Ну, дивіться, Денис, я не уповноважений коментувати оперативну ситуацію на фронті. Я можу озвучити своє бачення одної із основних проблем, чому ми досі намагаємося зупинити ворога, чому ми не можемо звільняти території. Як говорив колись Черчилль, для того, щоб вести війну, треба три речі: гроші, гроші і ще раз гроші. От у нас іде 3,5 роки війна, повномасштабне вторгнення, війна йде 12-й рік. І ми досі не перейшли на воєнні рейки. Ми досі не виконали закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу. Ми продовжуємо четвертий рік воювати на півшишечки. Це вже, ну, видно неозброєним оком. Люди, ну, звичайно, я розумію, що за 3,5 роки була вбита мотивація воювати, але як воювати? Так, як ми воювали до того, всі зрозуміли, що перемогти неможливо. Неможливо воювати людьми з автоматами проти кабів, проти сучасної техніки дронів. Треба переходити на новітні технології. Вже неодноразово говорилося, і от Білецький говорив, у нас зараз 75% враження – це підрозділи БПЛА, які знаходяться і в бойових підрозділах, і окремі сили безпілотних систем. Можу сказати, що за липень, от давали статистику, 15% знищеного ворога, це 2% сил безпілотних систем всіх сил оборони, знищили 15%. Тобто за 3,5 роки певна категорія військових навчилася знищувати ворога, організовувати оборону, знищувати, завдавати нищівного враження силі ворога. Чого не вистачає, озвучував, наприклад, Білецький. Із 100% забезпечення БПЛА, третя штурмова забезпечена лише 10%. 90% це самі знаходять ці засоби враження, монтують їх і знищують ворога. Якщо би цього не робили, то ефективність таких підрозділів було б, ну, не 90, а на 50, на 70% ще гірше, і ситуація на фронті була б ще гірше.
Тому я хочу заакцентувати увагу, що все, що треба, це перевести зараз наш бюджет, зробити секвестр. У нас за 4 роки жодного разу, тільки в 2023 році скоротили витрати мирного часу лише на 12%. Постійно збільшення витрат мирного часу. Тому неможливо автоматом зупиняти каби, неможливо одним автоматом зупиняти таку навалу. В 2024 році Російська Федерація витратила на оборону 120 мільярдів. Ми виділили 40 мільярдів. Ми постійно дофінансуємо зброю. Минулого року заклали в бюджет лише на половину року фінансування зброї. В цьому році знову були змушені збільшити на 412 мільярдів фінансування, з них лише на 215 на зброю. Все, чого не вистачає,
А вибачте, оці цифри, які ви наводите, це ж тільки те, що виділяє Україна, це без допомоги від наших союзників, правильно? Я зрозумів.
це бюджет. Да. Я говорю про бюджет. Ми ж не можемо, розумієте?
Да, просто він же у нас менше, він не може бути такий, як в Росії, просто, ну, тому що ми інша країна, ми набагато менше, у нас нема стільки людей і стільки грошей.
Я розумію, але збільшувати мирні потреби під час війни, розумієте, якщо ми не демонструємо свою рішучість, готовність забезпечити військових зброєю, це одна з теж проблем невмотивованості. В підрозділах, де успішно знищують ворога, є приклади 1 до 500, 1 до 100. Там мобілізованих не беруть, там займаються рекрутингом, там жорсткий відбір фахівців і піхотинців. Мене завжди вбиває, чому ти не в піхоті. Та не може зараз Україна перемогти піхотинцями. Просто у нас немає, ну, я розумію, коли це було, коли ми не готувалися до війни 3,5 роки. Ну, але за 3,5 роки було дано фору. Я ж кажу, що ми, на жаль, не можемо впливати на наших західних партнерів, але продемонструвати волю до перемоги, коли ми воюємо на півшишечки. Держава воює на півшишечки. Задіяні у війні зараз 3-4 мільйони. Мільйон у вигляді сил оборони, ще 2-3 мільйона, волонтери, бізнес. Я не говорю, що держава не вистачає, а вона не фінансує достатньо. І резерви є. Тоді не буде проривів, тоді не буде у таких ситуацій, коли просто підрозділам, які можуть знищувати, нічим стріляти, нічим вбивати. От я на цьому хочу заакцентувати увагу.
Дуже дякую вам за ваш виступ. Нагадаю, у нас був в ефірі Святослав Дубина, військовослужбовець ЗСУ.